Енергозберігаючі провітрювачі Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами.
Всем привет! Это программа Тепло UA, и мы снова идем на защиту энергоэффективности и рациональных инженерных решений.
На вулиці зранку уже мінус, проте не всі будинки готові до зими. Не утеплений і садочок номер 598 у Києві за адресою Автозаводська, 47. Це робота для програми Тепло UA.
Добрый день, я Григорий.
Добрий день, я Олег.
Привіт, я Микола. Ми з програми Тепло UA.
У нас садочок, він потребує провести заходи з енергозбереження по заміні вікон і по ремонту фасада.
Зрозуміло.
Прошу, будь ласка.
Дякую.
Цей садочок нам дістався у спадок. Радіатори зашиті, цього не повинно бути.
Ви праві.
Тут у нас знаходиться тепловий пункт.
Ага.
Тарифи дуже великі, і ми хочемо заощаджувати ще більше теплової енергії.
Добре, все зрозуміло. Сьогодні у програмі: чи можна відпускати дітей в садочок, коли на вулиці мінус? Навіщо радіатори під вікнами зашивали в кожухи? Скільки років першому тепловому пунктові і чи не завадять пластикові вікна провітрюванню в дитячих групах? Григорію! Григоря!
Да-да, я тут.
А, розказую тобі тут за опалення. Ось цей елеватор з довішувачем старий вони вже відключили і поставили, це було 20 років тому, теплового пунктика, не такого сучасного, немає перепадників, немає тут, звичайно, балансувальних клапанів на стояках, немає на насосах частотного регулювання, однак сам факт того, що тут уже тепловий пункт, це позитив.
Да, это хорошо, только жарко здесь. Надо изоляцию на трубах менять. Из позитивных моментов здесь, как сказал инженер, установлена система АСМ, автоматического мониторинга и учета энергоресурсов. Она позволяет уже за счет мониторинга в онлайн-режиме и точного учета потребления экономить от 3 до 5%. Это первый шаг на пути построения системы энергоменеджмента предприятия. Очень позитивный момент.
А, тобто вони двічі на тиждень знімають дані, правильно?
Да, не только снимают, но могут еще проанализировать и вовремя отреагировать на утечки и так далее.
Це, звичайно, прогресивно. Прогресивно, хоча те, що спекотно, ти абсолютно правий.
В теплопункті спекотно, а тут в коридорі вже не так. І дивіться, як пояснив мені інженер, їм у спадок дісталося ось таке декоративне, а швидше навіть антивандальне рішення, тому що ховали батареї, чугунні радіатори раніше від дітей, тому що вони 20 років тому були гарячі. Зараз вони не гарячі, я пробую через шпаринку потрогати. Ну так, теплі, теплі. І, звичайно, наша порада буде знести повністю весь цей кожух, залишити батареї біля повітря, навіть поставити там за ними екранчик, тому що зараз батареї опалюють через неотеплені стіни повітря назовні, і навіть те повітря, яке опалюють тут, воно виходить через отакі старі вікна, через ці шпарини назовні, на вулицю. Григорій.
Да, окна здесь надо менять на металлопластиковые, потому что старые окна здесь вообще страшно, они превратились давно в смесь трухи и стекла, это уже не окна. А здесь уже началась реконструкция, то есть постепенно заменяют окна на металлопластиковые, но вот хочу обратить внимание ваше на то, что правильно установленное окно — это окно, в котором оборудованы откосы. Если откосов нет, окно не установлено. Вот здесь сквозное отверстие, в труху превратилась пена монтажная, она боится ультрафиолета и абсолютно все свойства теряет, считайте, что отверстие внутрь. Поэтому всегда, когда при установке окон, требуйте, чтобы правильно делали откосы.
Если в этом садике хотят экономить энергию, то замена окон ведет к сбережению до 30% тепловой энергии. А родителям не бойтесь устанавливать пластиковые окна. При надлежащем проветривании пластиковые окна соответствуют санитарным требованиям Украины.
При обслуговуванні вікна часто виникає незручність із миттям скла зі сторони вулиці, коли деякі частини глухі. Здебільшого при митті глухих частин вікон з вулиці людина тримається за імпост вікна, який зазвичай не розрахований для витримування людської ваги, і це вкрай небезпечно. А тому усі стулки розміром від 40 на 80 см у вікон вище другого поверху мають відкриватися. Ця вимога порушується майже завжди, адже дешевше поставити вікна з глухими частинами, аніж переплатити близько 10% за безпеку, яка так само важлива, як теплопровідність та шумоізоляція. Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, перегрів у підвалі – це провина неякісної ізоляції. Далі вам покажуть плитку, якій 40 років і просто зараз примусова вентиляція вирішує проблеми.
Ну, в старых деревянных окнах вентиляция осуществлялась за счет щелей в деревянном профиле, а при замене на новые металлопластиковые энергоэффективные, естественно, кратность воздухообмена существенно снижается. С учетом того, что здесь стоит естественная природная вентиляция, ее, конечно же, теперь будет недостаточно.
Ну, правильно, і для цього я хочу показати, що треба, можливо, ставити в кожному приміщенні отвори для провітрювачів з рекуперацією. Якщо такої можливості немає, то можна використати вже існуючі шахти вентиляції для того, щоб зробити примусову центральну вентиляцію. Тим більше, що блок примусової загальної вентиляції можна встановити будь-де в приміщенні, а канали зараз настільки вузькі, що вони ремонту не зіпсують.
Децентрализованный проветриватель TwinFresh работает в реверсивном режиме. 70 секунд теплый воздух удаляется из помещения на улицу через керамический регенератор, который впитывает тепло. После чего проветриватель переходит в режим реверса, и следующие 70 секунд холодный воздух с улицы через уже теплый регенератор поступает в помещение, тем самым нагреваясь. Проветриватель TwinFresh возвращает до 90% тепла, удаляемого из помещения с вытяжным воздухом, потребляя при этом всего 5 Вт. Для больших помещений можно использовать несколько проветривателей. При работе двух и более устройств в связке работа их программируется так, что при работе одного проветривателя в режиме вытяжки парное устройство работает на приток. Такой режим работы позволяет избежать перепадов давления в помещении и значительно улучшает воздухообмен.
Так, а це ми вже на даху цього дитячого садочку. Я хочу констатувати, що рубероїд тут в належному стані. Він цілий, ніде не протікає. Стоять грати на зливних воронках, це дуже добре, однак усю цю красу, на жаль, доведеться зняти і утеплити, тому що тут не утеплено. Приблизно 250 мм мінеральної вати, ну а потім уже замість рубероїда можна застосовувати якесь сучасне рішення, ПВХ-мембрану, яка не така залежна від зовнішніх умов, ну а крім того, у неї значно кращі якості по гідроізоляції. Ти згодний?
Абсолютно верно. Минимум 250, а лучше 400, пожалуй, миллиметров. Ну и к утеплению нужно подходить комплексно, стены тоже нужно утеплять. Поскольку здесь дети, то, наверное, минимум 150 миллиметров минерального ватного утеплителя сюда пойдет.
Ну це буде замкнений тепловий контур, а цоколь?
Ну, а цоколь предлагаю посмотреть снизу.
А я знаю, що Григорій має на увазі. Ось ця плиточка вже руйнується, яка лежить тут з 70-х років, майже 40 років на цоколі.
Эх, не в плитке счастье, Микола. Надо цоколь на самом деле утеплять на всю глубину промерзания, он не утеплен, плитка старая, то есть ее демонтировать, утеплять на 90 сантиметров под землю экструдированным пенополистиролом, ну, толщиной минимум 50 миллиметров.
Ти хочеш сказати, що треба розбити ось цю відмощення асфальтове і утепляти?
Да, отмостку надо делать с уклоном от стены, а здесь как раз наоборот, поэтому, я думаю, придется поднимать ее в любом случае, переделать.
Безусловно, данный объект сегодня требует термомодернизации. Я рекомендовал бы на фундамент экструзионный пенопласт 5 сантиметров и выше, а на фасад данного здания предложил бы 20 сантиметров пенополистирольной плиты, утеплитель, который прекрасно себя зарекомендовал в Европе и сегодня является самым любимым и востребованным утеплителем в Украине.
Привіт, діти! Привіт! Ох, молодці! А отже, Олеже, ваш дитячий садочок потребує, звичайно, комплексних заходів. І перед всім треба модернізувати систему опалення.
Да, из позитивных моментов то, что у вас установлена АСМ, автоматическая система электронного мониторинга энергоресурсов, это уже первый шаг для энергоменеджмента, и в тепловом пункте есть погодное регулирование. В целом это уже хорошо, что стоит тепловой пункт.
Правильно, головне, щоб система працювала автономно і збалансовано. Крім того, і ви це знаєте, і ви почали робити зміна вікон в усій будівлі, вона дає за статистикою до 30% заощадження енергії.
И обязательно нужно утеплять ограждающие конструкции, утеплять комплексно, то есть крышу, стены, цоколь, подвал, делать замкнутый контур. В таком случае вы сэкономите еще до 50% тепловой энергии.
Ну і завважте те, що якщо дах і стіни – це мінеральна вата, то цоколь – це вже екструдований пінополістирол.
Ну, це все зрозуміло. Дякуємо вам, що ви до нас завітали.
Завжди ваші.
Які будинки знаходяться у тепловій групі ризику і що треба зробити замість того, щоб заклеювати вікна на зиму? Наступного тижня у програмі Тепло UA.
Енергозберігаючі провітрювачі Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами.